Насправді літаки, вони так як і наземна техніка, але для них це ще більш актуально. Вони зношуються, зношуються двигуни, зношуються планери від дуже такої активної експлуатації. І ну, для нас кожен літак на, на рахунку. І словаки, до слова, до того вже передали велику кількість комплектуючих, наскільки я знаю, і обладнання, і боєприпасів для міг двадцять дев'ять. Якщо вони передадуть ще літаки, це буде дуже великий вклад в нашу протиповітряну оборону. Авіація – це ну, десь п'ятдесят відсотків від загального П П О нашої держави. А ще й вони мають супроводжувати, вони захищати від нападників і наші е, штурмовики, і бомбардувальники, які е, виконують завдання по об'єктам противника на окупованій території. Також їхня задача. Тобто літаки – це дуже важливо. І поки ми маємо, ми вимушені користуватись пострадянськими, є тут і певні плюси, але мінус теж великий, що ми не можемо поки отримати сучасні е, західні види авіації, винищувачі в першу чергу, е, які діють вже зовсім на інших тактичних і технологічних принципах. Насправді зараз ми міг двадцять дев'ятими і Су двадцять сьомими протистоїмо е, ворогу, який користується на щабель вищими за тактико-технічними характеристиками, Су тридцятими, Су тридцять четвертими. Це вже літаки, ну, на, на одне покоління старше. І е, те, що наші льотчики е, примудряються їх нищити, не, не дають їм захопити панування в повітрі, не просто не дають їм захопити панування в повітрі, вони закрили е, наш повітряний простір від російських літаків, вони бояться залітати е, на, в наш повітряний простір. Це просто, це просто неймовірні е, Ну, чудеса, це знаєте, це, це так, це дійсно подвиг, це, це надпрофесіоналізм, над гра на можливо, на грані можливостей і техніки, і людського потенціалу.
Це просто подвиг, подвиг наших Збройних сил.
Дійсно, це подвиг наших воїнів.
Пане Павле, ось є така новина, яка мене дуже е, тішить. Е, хотіла, щоб ви прокоментували. На Росії там впав або знищився, самознищився якийсь секретний супутник Міноборони Російської фашистської Федерації, завдяки яким вони сподівалися стежити за Україною, і е, він впав менше, ніж за два місяці свого існування. Це можна зробити висновок про стан космічних сил Російської Федерації, чи не можна?
Ну, я не знаю. Рогозіна вони звільнили, то й супутники тепер не літають. То був єдиний тільки конкурент Ілону Маску в світі Рогозін, а тепер і його нема. Ну, тут нема Рогозіна, нема супутників.